Привіт! Сьогодні у нас напів-лайв формат відео, ідея для якого прийшла мені після огляду Blackview B V шістдесят два двадцять. Смартфон у мене, м'яко кажучи, не в товарному вигляді, тому я і вирішив добити його вже до кінця, якраз перевіривши, на що він здатен. І так, я ще жодного разу не заморожував телефони, це в мене вперше. У ввімкненому стані завантажив морозилку, залишив так на одну добу. Як ви бачите, вода в лотку повністю замерзла, а дивитись, чи вижив сам смартфон, ми будемо вже на вулиці. Я з собою взяв майже всі інструменти, що були в квартирі, але насправді половина з них мені так і не згодилась. Фантазії не вистачило. До речі, якщо ваш телефон також пройшов жорсткі випробування життям і ви шукаєте щось нове та актуальне, посилання на мій онлайн-магазин, де в Україні можна купити захищені смартфони, буде в описі під цим відео. Ну а далі давайте діставати смартфон. Для цього знадобилось трошки постукати молотком, бо лід не так-то просто піддавався. Зараз ми його спробуємо ось таким от методом дістати. Коротше кажучи, лоточок наче і не постраждав. І це є добре. А ось і наш смартфон з вами. Він повністю, як бачите, мерзлий. Ось така от глиба. Отак і розпакуємо. Все, розпаковка пройшла успішно. Такс. Динамік ми з вами зараз чіпати, само собою, як ви бачите, не будемо, тому що ми все одно нічого не почуємо, йому треба додатково ще буде розмерзнутись. Ось так це все діло виглядає. А, до речі, смартфон у мене був включений. Зараз ми перевіримо, чи він взагалі працює ще чи ні. А, я навіть кнопку нажати не зможу, тому що вона також примерзла. Бачите, так буває. Зараз щось придумаю. Так, перші відчуття. Смартфон я закидував у морозильну камеру увімкненим, але він у мене вимкнувся. І от зараз, о, якраз включився. Мені перше, що цікаво, подивитись, що по батарейці. По батарейці маємо дев'яносто відсотків. Тобто там було, по-моєму, дев'яносто три чи дев'яносто чотири. Тобто він майже не втратив заряду, як бачите. Тобто він функціонує. Зараз подивимося, як наш сенсор себе почуває. Бо поки що не зрозуміло. О! Дивіться. Та, бомба. Але картинка така желейна, вам, напевно, це дуже видно також. Картинка така дуже желейна, тому що матриця дуже, сам телефон холодний, холоднющий, я б сказав. Але, бачите, все працює. Ну і далі ми з вами продовжимо. До речі, щодо того, чи є звук, чи немає, зараз ще буквально п'ять-десять хвилин я ще чимось тепленьким, чи теплою водою, чи похекаю на динамік, він розмерзнеться, і мені цікаво запустити звук. Чи не помер зовсім динамік, чи він працює.
Так, коротше кажучи, динамік у нас уже розмерзся з моєю допомогою, як бачите. І я в шоці, але він грає. Дивіться. Ставлю трошки більше гучності і ввімкну. Ну, тобто видно, що там є вода. Видно. Але він грає. Він працює. Оце так неочікуваність, правда? Так, що я можу сказати? Після того, як добу смартфон пробув у воді, і не то, що в воді, в морозилці, він був заморожений повністю. Він, коротше кажучи, працює, динамік працює, і давайте в цьому відео все-таки доведемо вже до логічного завершення, так? Давайте його вже розіб'ємо, щоб він не працював, щоб все з нього випадало і так далі. Я не знаю, чесно, як це зробити, окрім того, що кувалдою валити з усієї сили. Але це якось негарно, напевно. Давайте якось спробуємо щось ще з ним зробити. Давайте ми його таким, скажімо, більш-менш холодним зараз просто будемо підкидувати на велику висоту. Давайте метри, метри три. Коротше кажучи, після цього падіння йому просто все одно. Просто рука стала брудна і сам смартфон. Тому давайте зразу перейдемо до якихось більш цікавіших методів. Як нам його пошкодити? Дивіться, що в мене є. У мене є отака штука. І зараз я спробую його зжати. Просто максимально сильно, наскільки це буде можливо. Так, ну це, звичайно, було однією рукою. Але я думаю, що ці випробування це взагалі якась сміхота для нього. Трошки покоцалось ось тут бортик. І, по суті, все. Смартфон працює. Це взагалі не цікаво. Коротше кажучи, що смартфон виявився досить живучим. Я не знаю, як його ще можна прикольно вграти, але окрім того, що кидати з великої висоти, в мене, звичайно, ще є молоток і всякі інші різні пристрої. Зараз ми ними і займемося. Як ви бачите, цей апарат досить живучий. І мені цікаво, що буде, якщо кинути, наприклад, на нього молоток з висоти десь приблизно метра півтори. Ось так, напевно, так? Давайте спробуємо подивитися, що з ним буде. Так, ви все бачили самі, це не постановочний кадр і все таке. І дисплей то працює, йому абсолютно все одно, як бачите. Давайте спробуємо тепер його легесенько постукати. Мені цікаво, коли цей дисплей все-таки здасться. Ну, щоб ви розуміли, бив я не на повну прям силу, тому що я хочу ще подивитись, коли ж все-таки цей дисплей у нас здасться. Але поки що він начебто і не здається. Ну так, сенсор працює. Так, зверніть увагу, ніяких тріщин, ніяких нічого немає. Навіть екран, я б сказав, що він майже не подряпаний. Тут цих подряпин то й декілька штук всього лиш. Так, наступний наш ключик. Зараз буде лупити його по задній кришці, по динаміку і так далі. Подивимось. А тепер вже буду гатити досить сильно.
Так, я бачу, що у нас заглушка одна вирішила покинути чат. Ось ця. Вона просто сама просто відкрилася і все. Не знаю, чого так. О, о, нарешті, те, що я хотів побачити. Бачите, коли екраном вниз апарат лежить, то все-таки із-за того, що тут нерівності, випираючи камінчики, то, звичайно, він розбився. Але це я досить сильно гатив, щоб ви розуміли. Так, екрану нарешті прийшов кінець. Але саме цікаве, чи він працює. Ну, я б не сказав, що він працює, насправді. Ну, а сенсор працює, бачите, щось розблокувалось, заблокувалось. Коротше кажучи, от такі от сильнющі удари, так, звичайно ж, дисплей можуть пошкодити. Але це, я нагадую, смартфон без плівок, без захисного скла, це саме сам смартфон. І я не думаю, що в реальному житті ви будете його саме так юзати. При тому, що стукав я, що не стукав, от реально задня панель, вона досить міцна, вона круто тримає удар. Тут взагалі нема слідів на задній панелі, наскільки я бачу. Слідів, ну просто ніяких немає, що по ньому лупили. Ось так. Хоча екрану, звичайно, вже кришка. Скло повністю потріскане, як ви бачите. Ну ось вам і повноцінний краш-тест нарешті на моєму каналі. Довів почате до кінця. Я, ну да, на склі вже живого місця взагалі не залишилось, заглушки всі повід-, повідвалювались, екран, до речі, випирає, зараз ми його знімемо, напевно. Але для цього, напевно, я вимкну смартфон, а як я його вимкну, а вже ніяк. Тому що вже, вже все. Але <laughs> задня панель. Я не знаю як, але їй тупо все одно. Вона рівнесенька, нічого не відвалилось, все цілесеньке. От що тут сказати? Корпус тут. Корпус тут реально крутий. Просто ідеально цілий корпус. От вам і Blackview, от вам і смартфон за сто баксів. Після того, як смартфон прилетів з висоти метрів п'ять-шість, все-таки він максимально розкришився, розбився і побився. І в мене з'явився якийсь звук пищання. Я чесно не знаю, що це, але мені стрьомно. Надіюсь, це ніякий не таймер самознищення. Коротше кажучи, це, мабуть, буде фінал цього краш-тесту. Ви побачили, що розбити можна будь-що, але це робиться дійсно не так-то просто, як деякі говорять, що там з дивана на килим впав з двадцяти сантиметрів і розбився. Я в таке не вірю. Що я з цього всього зрозумів? Реально найбільший страх всіх смартфонів – упасти на нерівню поверхню дисплеєм вниз. Тому що маленький камінчик якраз і дасть тріщину вашому склу. Яке б захищене воно не було, але пам'ятайте, що це все-таки скло. Вода. Ну тут знімаю капелюха. Вистояв, зміг. Смартфон дійсно водонепроникний і працює навіть після заморозки. Сподіваюсь, вам це відео сподобалось. Якщо так, підпишіться на канал і будемо на зв'язку. Бувайте!